Всім привітик! Ну що, ми ж тоді скупились в епіцентрі. Артем зараз підійде, а я вже занесла коврик. Будемо е, з вами разом зараз там міняти ту ганчірку рожеву на коврик для входу. Та-да! Не знаю, чомусь це так, знаєте, для мене якось дуже, ну от, типу, коли вже коврик для входу ти кладеш, типу, ти вже запрошуєш людей в гості, от, вже от воно якось, типу, добро пожаловать, знаєте, оце всі діла. Якось я так це сприймаю. Так, оцей стілець ще треба кудись спрятати. Ми поки що його залишаємо, тому що буває, що ще хтось з будівельників приходять, ну і треба е, щось, щось таке, щоб не зіпсувати. Так, до свидання. Дякую за те, що ти нам тут служила під час ремонту. Так, а ти іди сюди, ми спочатку перевіримо, як ти ляжеш. Ага, ми ж там брали отакий сірий, отак, отакого розміру сірий великий. Ой, не сірий, а коричневий. А менший, отакий, менший на нього зверху. Ну, в общем, чи я думала, що буду комбінувати. Але потім Артем знайшов отакий великий, і ми одразу обоюдно <laughs> прийняли рішення, що буде він. Він дуже, дуже класно виглядає, мені подобається. М-м, я таки не помилялась. Він дуже підходить сюди по кольору. Дивіться, як класно. Да, це воно. І такий колір, який, ну, там орнамент, цей малюнок, який, я сподіваюся, не буде на ньому видно плями різні, <laughs> які будуть з вулиці приноситись. Так що це зараз я зніму. І тепер це буде ось так. Раз. Оп. Ой, жалко витирати тут ножки. Може, на зиму якийсь темніший візьмемо, не знаю. Класно, мені подобається. А вам як? Так, і от, і це ж, розумієте, проблемка. Отут туалет. Ось, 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 оце туалет. Отам ліжко, а отут коридор. І це дійсно є проблема, тому що треба навчитися з оцього коврика не ставати ногами взутими от сюди. Тому я і хотіла тут два коврика, щоб воно все ж таки було, ну, якось стабільно. Цей пісок з вулиці, земля, грязюка, щоб воно не неслося отуди до туалету. Бачите, дуже-дуже близько. І неможливо все Перед ремонтом так розрахувати, щоб оце врахувати. От зараз, коли я буду ще раз ремонт в якійсь квартирі робити, то я вже буду про це думати. Що от виключатель в туалет треба було ставити отут, і двері оці треба відкривалися, щоб з цього боку. От, навіть вже зараз ми б могли поставити їх наоборот, але сенс ставити їх відкриватися оттуда, якщо виключатель все одно ось тут. Розумієте, все одно треба туди, туди. Я думаю, що, скоріш за все, у нас в більшості отак от будуть відкриті двері туди в туалет, щоб можна було <laughs> по прямій отак от, отак от заходити сюди. Тому що, ну, от така тут у нас несостиковочка вийшла. От, і вже нічого не зробиш. Виключатель вже туди не перенести. Двері можна було б перечепити на інший бік, я думаю, але, але ну, будемо привчатися правильно тут от себе поводити. І е, хто буде приходити в гості, будемо просити роззуватися і не проходити сюди. Ну, в основному люди так і роблять, роззуваються на коврику. А може я щось придумаю, придумаю якийсь отак от, от іще б отакий, знаєте, кусочок якийсь раз, отак, вообще, може бути, отак от застілити. Такий кусок ковроліну якогось, я не знаю. Я вже починаю фантазувати, що сюди можна зробити, щоб пісок, який все одно сюди пройти, перевзутися, який буде тут, щоб він не нісся далі. І особливо туди. От тільки отак от, отак. І щоб оце, вся оця частина була така в тон підлоги, але ковриком. От. Ну і там такий коврик для ніг. Боже, налякав мене. Куди ти? Куди ти з коврика вже зійшов? А ну на коврику роззувайся.
Я тобі що, Кеті чи що?
Що значить Кеті?
Блін, тут так жара, і так холодно.
Да?
Тут така жара.
Отож. Ми з'ясували, що у нас в двох стільцях з чотирьох є оці штучки, а в двох немає.
Та вони є.
Де? А?
Просто злажують.
Неправильно склали? Артем розкручує, каже, неправильно зібрали. Ми їх просто з магазину останні чотири забрали, і вони були, були на витрині.
Ось, бачиш?
А, зібрані.
Їх якийсь этот прикрутив не туди, куди треба.
Все, отлично, значить є. Просто треба. Коротше, один стілець скрипів і почав Артем закручувати їх. І оце ж обнаружили. Треба перезбирати. Так, далі, що я хотіла ще розказати вам? Стосовно ванни.
А, чому не поставили скло? У нас по проєкту отак от було скло. Отак от. Чикс. Ну там майже до стелі. Отаке скло. Да, дуже красиво це виглядає, сучасно, все чітко, але е, отак от воно, ну, отак от стандартно, да? Ну, майже наполовину ванни. Отак от воно не рух, ну, його ж не можна не відкрити, нічого, бо тут у нас же ж умивальник. Тумбочка, умивальник. Получається, що воно отут от наглухо. Е, щоб помити ванною, отак от, треба залізти в ванну, бо тут от скло, все, воно вже буде, от, от туди буде незручно дотягуватися. Можна, звісно, але геморно. А ванну мити так, знаєте, надо, надо, щоб не було геморно, щоб без проблем робила. Е, далі, помити голову. Я, допустим, мию голову, стоячи отак от, отак нахиляючись. Ну, в общем, ви бачили. Я ж вам показувала, як я мию голову. Отак от. Встала тут, душик зняла і мию голову. Коли отут от наполовину оця, достати душ туди, в общем, все це незручно, розумієте? Ми вже різні варіанти розглядали, що є оці е, скляні штуки з двох половинок, що отак от одна закривається, виходить, вона була б одна половинка стаціонарно, отак би б стояла, отак от, а друга половина можна було б її туди-сюди так відкривати, закривати. Але вже вигляд, але вже вигляд у такого скла зовсім інший. Там воно ну, некрасиво. Плюс воно буде там забруднюватися, там треба буде ці всі щілиночки вимивати. Е, е, щось там ще. Потім ці бризки, ляпки, які тут від душа на тому склі. У мене у мами така повністю перегородка, отак розсувна. У мене у мами повністю так розсувна перегородка. І вона не прозора, а з такими якимись розводами. Ну, тобто зараз вже не сучасно вона виглядає. І навіть отака розводами все одно на ній залишається оцей осад. Все одно на ній залишається осад з води, висихає, його дуже важко віддирати. Сюди зараз би вставили ми просто скло, роз'їжне, наприклад, але скло. І я б драїла постійно його від капельок. Я не хочу цим займатися. Тому вирішили, що... Ну, і нам навіть там це нам сказали в магазині, де ми хотіли купити це скло. Я їй показала фото ванної, наш проєкт, вона каже, а як ви будете?
Вона каже, а як ви будете мити ванну, мити голову? Буде вам незручно, подумайте, чи потрібно воно вам. В вашому проєкті краще штора. Ну і ми вирішили, що буде штора, буде вона отут, от, з цього боку, а може з того, ще не знаю. Ну і роздвигатися. Білу просто без нічого, без всяких надписів купили вже ми штору, палку білу, тоненьку, перечепимо і все. На крайняк буде не подобатися, знімемо вообще нафіг. Тут все настільки е, глухо зроблено, що встав собі в той бік, повернувся, миєшся, все, все на стіну капає. Якщо сюди щось накапало, то тут плитка, вообще теж проблеми в цьому немає. Тряпку взяв, там витер, да і все. От. Ну, поки що купили штору, причепимо. Да? І подивимось. Е, що ще ми купили? Ще ми купили в Епіцентрі ж оці додаткові килимки, а вони ще в машині, ще Артем не приніс. Отакі. І тарілочки овальні вже купили. Комплект, шість штук буде. Вчора теж купила е, гель для миття посуду на основі соди. Е, сподіваюсь, що він більш еко, ніж наша фері. Аля фері. Ось сюди отак наливається. Там такий контейнер.
Короче, давай поміряємо цю, та я буду їхати, а потім всі стульчики дособираємо.
Хорошо.
О, Юра дзвонить.
О,
Алло. Натупив тут, короче, що я капець, блін, не знаю, що робити. Що, що? Помниш, газ травив? Газ травив. І я, короче, жека, визвав газовщиків.
багато газу.
Приїхав газовщик пів п'ятого. Сидів, провіряв трави, трави. І так, і, блін, прокладки ми міняли з ним три рази. Вже і так, і сяк. Каже, блін, що ж таке? А перед цим заходить, де у вас плита підключається?
Зручно.
Я говорю, от там, говорю, винімай шухлядку. Ну, говорю, там все нормально, там хлопці, говорю, все зробили, там, ну, ніяких претензій немає. І, короче, потім посиділи ми з ним до восьми часов. Приїхала друга сміна, подменщики, бо він же ж должен устранити протечку, бо получить пиздюлей. Приїжджає, як, приїжджає якийсь другий досвідчений, каже, де газова плита підтягує, при, при, прикручує. Я говорю, та отам, винімай шухлядку. Короче, я винімаю шухлядку. Він пшикає, там такі бульбу, там, де ви прикручували. А оказується, що воно там же ж за стінкою прямо тягне туди до, до этого. Поняв? І його вичислить, ну нереально, і так, і сяк, ми вже і то, і вже і кран знімали, і бля, ну що тільки перепакували, що тільки не робили. А оказується, що ви там не дотягнули просто, і все.
Знаєте, що я так сильно витираю? Не просто так, що мені хочеться. Я привезла цю штуку
Шланг від варочної поверхності йде до крану. Оце перед краном, не, не, ну, перед краном. Там, де він скручується, за краном не травило, і кран не травив. Перед краном там прокладку, і вони показали.
і хочу зараз отут от все це намастити, тому що
Вони, каже, коли закручували, прокладка стала боком, і то воно оттуда травило. Там навіть показували. Я навіть відео зняв, тобі покажу.
отут крапельки крапають, капають і засихають, і некрасиво. А оця штука, крапельки стікають.
Ти, ти ж професіонал. Ти должен, у тебе должна бути пшикалка з мильною водою.
Ну, я думаю, що буде.
Ти заїхав, пшик-пшик, все воно сразу покаже.
Я думаю, що це буде так простіше мені доглядати за цією мийкою.
Ти ж професіонал. Ти ж, да, я ж тобі довіряю лучше, як всім. Якщо я вже тобі не буду довіряти, то кому мені тоді довіряти?
Правильно.
Согласен.
Так. Чікс. А чим же ж його? Серветку якусь надо.
Да.
Так, отак от я робила.
Угу.
Оп, і просто втираємо.
Ага.
Втираємо отак от по кругу, все хорошо.
Ага.
І потім покажу вам ефект. Воно все як з жирного стікає тоді.
Він каже, да, він каже,
Тільки я не пам'ятаю, його змивати треба потім чи ні. Не пам'ятаю, як я робила.
да, він мені дзвонив, тоді казав.
По-моєму, не змивала.
Да, ну.
Просто втирала отак. Це ж я так врятувала у себе кран вдома. Той, що роз'ївся туалетним утенком.
Угу.
Відновився хром. Ну, це, звісно, не хром, це нержавійка, але захисний такий шар буде, який буде... Фу, воняє тільки. Який буде чистоту підтримувати. Сподіваюсь, не роз'їсть мені пальці зараз. Немає перчаток.
Надо купити перчатки. Так, Артем пішов вже, а я тут трошки ще шуршу. Ось принесла ще з машини тарілочки, ті, що ми купили в епіцентрі. Такі овальні, мені вони дуже подобаються. Одну брали на пробу, щоб спробувати. Артем каже, буде випадати, буде незручно. Одну взяли, спробували, не випадає, нічого, нормально, там <laughs> сол та яйце. Коротше, получилось у нього поснідати з цієї тарілочки. От я думала, може, візьмемо там частину круглих, частину таких, але вирішили взяти набор. Е, так, і от цих взяли е, чотири штуки, дві є, і чотири ще взяли, стільки не потрібно, але раптом якась зіпсується, щоб потім можна було замінити, бо, як показує практика, потім можна не знайти таку саму і прийдеться купувати нові всі. Так, це йоршик в туалет, це Артем причепить, не буду я зараз його ліпити. Мийка, я її потім помила ще з милом, бо воно біле було і, коротше, не змивалося. Ну, не втиралося до такого кольору. Не знаю, подивимось, мені здається, це не допоможе. Все одно там будуть ляпки-бризги. Коротше, це у мене такий пунктик по цим ляпкам і бризгам. <laughs> Я свою терла там постійно, чувствую, цю буду терти. Так, у мене до вас запитання, куди в цій квартирі поставити акваріум? А, можна було б поставити його на комод, але дуже багато світла і він буде зеленішати. Тут взагалі, куди не глянь, дуже багато світла в цій квартирі, тому акваріум буде зеленішати дуже швидко. Єдине місце, куди я бачу його поставити, це от де зараз стоїть оця бути... пляшка. О, тут і розетки є, і отут тут його поставити. Ну, поки що так. Якщо у вас є якісь ідеї, про які я, ну, не здогадуюсь, щось я, може, упускаю, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, звісно, можна було б отут от якийсь тумбу, якусь тумбочку, і от тут в той ще кут поставити акваріум, але, ну, все ж таки буде незручно там, мені здається, йому. Йому і людям. Так, ну тут теж не варіант. Коротше, поки що я бачу тільки отут варіант. Тут теж не можна. Хочеться ж так, щоб і на нього можна було спостерігати за рибками. Це ж треба, щоб воно було десь отам може, ну там буде Тоша.
Тут буде углова отака шафа, і там буде відкриті полички, і там буде клітка з тошею. І туди ж можна і вперти десь акваріум біля нього, але, ну, знов-таки, воно буде там десь там, і хочеться, щоб на... можна було спостерігати за рибками. Я дуже люблю втикати на акваріум. Або отут от якусь. Тут, я думаю, можна квітку поставити, якщо тут поставити, як воно називається, такий високий горшочок оцей. І щоб вона отак от була високо, тут квіточка. А можна впехати сюди якусь підставку і акваріум. Але це буде все. Ну, в принципі, по світлу буде так само, як і там на кухні. В ідеалі акваріум от в такому місці ставити, де мало денного світла, щоб тільки а, було світло, яке там з акваріума. Ну, понятно, що тут ні. Тут будеш дзеркало. Нікуди тут не всунеш його. Отут от. О, а може його отут от за цей. А тут немає розеток. Чорт. Тут можна було таку чикс подставочку, і тут акваріум. Тут би він вписався. Розетка ось сьо. <laughs> Понятно, що провода тут не можуть бути отак от. Ну, там ще є отам от внизу розетка. При бажанні можна провести сюди щось якось. Напихали, звісно, багато ми розеток, але все одно, бачите, не вистачає. Вон є розетки. Ще там. Що у нас тут? Тут у нас, ну, хіба що там, <laughs> ну, на тумбочку не варіант, тому що компресор з повітрям буде гудіти, його ж не можна виключати прямо над вухом. Так що ні. Ну, а тут дуже багато світла, і тут йому капець він буде. Це буде болото просто. Тут можна було б... О, гроші прийшли. <laughs> Приємно. Так, буду е, вдячна за ваші ідеї, але я думаю, що навряд чи хтось щось ще придумає, <laughs> крім того варіанту, що я вже придумала. А вдруг? Раптом. А тут буде два барних стільчика тих, які ми дивилися. А, і я хочу, взагалі, я в своїй квартирі планувала трошки інший ремонт, ну, дизайн. Отак планувала барну стійку, яка може опускатися і підніматися. Ну, знаєте, така чикс-чикс. І от не широка отака чикс. Хочу мовити Артема тут зробити. Він каже, що це треба вікна, щось сверлити, щось цей. Може, можна якось придумати якусь, якусь конструкцію, щоб не чіпати вікна. Не знаю. Я думаю, що можна на якихось опорах отак от, щоб він Ой, ну, в общем, я впевнена, що це можна придумати. Або отак от. От сюди, чікс. Ну, в будь-якому випадку, бачите, одна сторона до вікна якось має приклеїтися. <laughs> І тоді, да, отак можна стільчики, отут барну стічку, або отут барну стічку, і тут стільчики. І тут сидиш, дивишся туди, п'єш каву і насолоджуєшся. Ну, а на крайняк, якщо ні, то тоді отак барні стільчики і якийсь столик, але він має бути високим, отаким, може, кругленький такий столик сюди. Але я не бачила на високій ніжки столик. Може, я не звертала ще увагу, подивимось. Ну, в общем, отак от тоді раз, і тут два стульчика. Класа, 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 класивенная класа.